Всім привіт! Що сьогодні 13 вересня, ми виїжджаємо на останнє наше поле соняшником в цьому році. Поле цікаве для нас. По-перше, там посіяно два гібрида, Альфа і Сузука. Цікаво буде їх порівняти, бо в тому році ми сіяли Сузуку, нам дуже сподобалось. В принципі, дала на нас максимальний результат. Сузука показала, в цьому році ми теж її посіяли. Цікаво буде зрівняти. Другий момент, що сьогодні 13, ми днів 10 назад заїжджали, воно ще було сире. Хоча сіяли саме перше, але було ще сире. Ті поля всі вигоріли, це ще якось тримало. Значить, там якось і потенційно должен бути врожай кращий, і якщо то весь соняшник буде десь метра полтора росту, то це, мабуть, під два. Тобто є в нього запас. Я думаю, буде якийсь гарний результат. Поставив планшет уже для цього FieldView. Будемо сьогодні якраз його калібрувати, настраювати. Результат буде не спочатку, бо там треба буде набити цілу машину. КАМАЗ, мабуть, наб'ємо. Відправимо його, він зважиться, поки це все передасть. Коротше, тільки тоді внесу дані. Коротше, півполя, мабуть, буде без світла. Я не знаю, як воно працює. Якщо воно якось запише у себе там півполя, що ми будемо брати, то да, а ні, то буде тільки півполя вже з показниками. А так зараз часть возимо на елеватор, відвеземо, часть будемо газоном возити в склад. Я думаю, там десь тонн 40 може завеземо. Побачимо, що скільки буде сипати то поле. Ну так, щоб на дві машини потім могли приїхати забрати. Будемо газончиком возити. Це брат буде возити. Зараз чіпляють жатку за МТЗ. Було у нас трошки там проблем, у нас бувало. Не так часто, але бувало так. За один прохід там було два рази, три рази забило, там могло півдня не забивати. Там є такі вусики на противорежущих. І їх треба було просто роздвинути в сторони і підвести вверх до ліфтера. Ми як привезли її, зачепили ліфтер і нічого не крутили. Вчора, ні, на одному полі я їх розвів, стало трошки краще, це вчора я прямо вже повністю хорошо їх підвів. Бо теж не був певний, воно, не воно, ну вже зробив нормально, думаю, буде набагато краще. Тоді вже не забивало, тоді, думаю, зараз стане набагато теж краще. Тому збираємося і виїжджаємо. Так, для новеньких, хто не прийшов, тільки нам дали були FieldView, сюди я поставив монітор, планшет, щоб можна було дивитися моніторинг врожаю. Так, якщо не помиляюсь, ось карта тут є. Лише так, не то. Головна сторінка, поля. Коротше, треба ще теж розібратися, зараз на полі будемо розбиратися, де воно показує ті показники всі. Ну, на це поле їдемо. Ми частично вже обрали його, ну, буде цікаво. Також був зробив холодильник собі тут такий. Думаю, не буде працювати, ні, працює, супер, це мені подали ідею. Воздуховод, кондиціонером дую сюди вниз, і воно от сюди холодне, закинув йогурт, щоб не спортився. Все чудово. Ну, одну бутилку сюди потім поміняю просто. То все заводимо і погнали. Так, я вже на полі вже розбив собі по GPS-у. Туди пішов масив з Сінгентою, це Сузука у нас. Ну, може, тут ще пару проходів буде Альфа, я точно вже не пам'ятаю, як там у нас було. А сюди вже 100% пішла вся Альфа.
Відкалібрували, чи ще відмолотили, не знаю, видно, не видно. Показує 1,6 гектара, ну по факту менше, бо я не йшов на цю жатку. Бо там містами трошки важко було йти, я не йшов. 3,8 тонни, ну це опять же, це такі поки цифри якісь, я думаю, абстрактні, не зовсім правдиві. Набили газон повний, батько поїхав на віса, зараз зважить, позвонив мені, я внесу дані і вже після цього більш-менш він повинен показувати коректно. А так молото. Ну, соняшник, я вам скажу, непогано. Да, тут трошки на низові хуже, бо він пізно зійшов, там трошки краще, по краям навіть краще. Тут він такий триденький, ну тут і таке, воно земля тут не дуже. І склон, і зносило сівалку, і погано відійшов. А там трошки краще. Та й я теж думаю, де об'єм краще. Це відходжу крає, поки чекаю машину тут. Вже бункер майже повний. Я думаю, пройду. За врожайність навіть не знаю, що казати, показувати, не показувати, розказувати, бо знімав відео, сусідів убирав по найму, так скажемо, навіть не казав ні гібрид, нічого. То людина там написала, і сказав, що врожайність 20 центнерів вийшла. То людина там хотіла мене опозорити на всю Україну. Сказав, бо в нього якийсь там сорт виглядав на краще набагато, але дав 15. А в нас там, я сказав, що 20 центнерів. Не знаю, як у кого. Понятно, що воно вид може бути один, а по факту другий. Но я навіть не казав гібрид, який там посів, нічого. Просто, тим більше, я не зацікавлений, мені все одно там скільки воно дало, то по найму. Хоча по факту з 8 гектарів я набив повний КАМАЗ прицепом, вийшло 18 тонн. А у нас, ну побач, зараз батько зважить, побачив, внесу дані тут, що це комп'ютер де показувати. Ну, тут, бачите, такий він густенький, бо дуже багато пересіва, це якраз край. Ще в нас тут затягувала сіялка, особливо там. Так, поки чекаю машину, розповім, батько вже зважив. Повний газончик, не повний цей бункер, ну так, лише віконечко почало появлятися, щоб влізло. І повний газон наш це 380 вийшло чистої ваги. Там і от 6900, тара 3720, щось таке було. Ну, приблизно тара, бо ми раніше важили, там рік назад, там може плюс-мінус, бо солярки таке. Ну, я ввів там. Ось що нас показав, вже намалювала якусь карту. Це зразу видно, отут у нас пісок, оця вся частина, тут пісок, особливо оця кусок. І тут, в принципі, видно, що тут нічого немає. Я поставив, щоб менше тони, поки там він був такий маленький. А сюди більш-менш нормально. Зараз ми ось ці точки стоїмо.
То ця якраз пішла більш на. Ну, це я, видно, тут розвертався, заходив сюди в проходи. То тут теж так. Ну а так в цілому. І тут низ теж поганий дуже. І тут низ буде весь поганий, а то, ну, таке більш-менш серединка. Ну, щось вже малює. Волога 5,9, щось він там собі наміряв. 3,3 гектара. 8,3 тони вже убрав. Ну, малює 2,5. Щось дуже, мені кажеться, багато. Якби тут врожай є, там 20 точно є, але 2,5 щось може і прибрехує трохи. В ідеалі мені казали, щоб гарно він показував, то треба набити 2-3 бункера, зважити, тоді воно. Чим більше бункерів наб'єш, тим буде точніше. Ну, у нас поки тут на 30 гектарів гратися, тут нема це все смисла. Бити там, це або КАМАЗ забити, поки КАМАЗ доїде туди, поки він вантажиться на елеваторі, поки скаже ввіз, то ми це поле вже доб'ємо. Тому вже на кукурудзі так зробимо. КАМАЗ наб'ємо, зафіксуємо, він поїде і потім передасть дані. Бо, ну, кукурудза трошки у нас є, вбирати 20 гектарів. А соняшника вже на цих 30 гектарів нема смисла гратися. Зробили так через газончик. Воно теж непогано, якась там більш-менш є точність. Нам сам дуже головне, щоб ми побачили зону, де нас родить. Тобто не то, що там яка врожайність де малювати, а просто де показувати, як що вродить. Тобто тут де зелене, понятно, що це кусок, оце кусок, де на сузука, він, ну, такий непоганий, буде краще. Єдине, що низ тут дуже поганий, бо тут мочер, і тут був мочер завжди в цій зоні. Зараз воно вже засохло, то я не маю. То я думаю, що тут должен бути дуже гарний показник. Трошки зерно ще чистеньке, точніше не трошки, а зерно ще чисте. Ну, після тих разів, що в мене було, то зерно чисте. Але походив, щось ззаді багатенько є, я не знаю. Привідкрив ще верхнє решето, да, зараз піде грязнішого більше, але, ну, є щось трохи ззаді. Є і такого пустого, бо спочатку зайшов, а там, ну, дуже багато. Я вже налякався, бо вже таке було в мене, коли калібрував решета, щось воно там накалібрувало, заново виставив потім цифру, а воно вже не впало, не совпадало. І воно все транзитом виходило. То зараз вийшов теж багато, але є багато пустого. Де це ось комбайн йшов? Де б так стати? А, ну ось, наприклад, хорошо видно вже. Так воно прямо як типу всиплено. Ну, ця така, ця може легко видулась. Ось повна, нормальна. Ця повна. Це пуста, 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 пуста. Повна, ну пуста. Ну така я маю. Що вроді нормально. Це нормально. Пуста. Так от дивиться, вроді дуже багато, а по факту, ну це. А, теж пуста. Пуста.
Ця точно буде повна. Ні, пуста. Ну, ні, щось там є, лише таке ж маленьке зерно. Ну, це нормально. Ну, коротше, ну є тако. Не сказав би, що немає зовсім, є. Є, мені кажеться, трошки навіть багатенько. Пустої. Така полупуста, вона вроді щось є, але там щось таке воно. В общем, є. Хочу, щоб було трошки менше, привідкрив верхнє решето. Опять зараз, понятно, що піде грязь. Але, ну, може, хоч трошки менше де викидувати. Бо так я не знаю, які це у нас решета. Одні кажуть, це у нас кукурудзяні, другі кажуть, це більш-менш по характеристикам універсальні. Бо на кукурудзяних зуб 32, у нас зуб 23. Тобто це вже типу не кукурудзяні, але й не ті, не ті. А ну і бачите, є трохи ззаді на балки нормальної сімочки. То все ж таки воно за решетом викидує. Оце дуже погано, що ці датчики не працюють. Я вже і проводку перебрав, і то все одно щось не працює. Чи сам датчик, чи щось, якийсь блок, чи решета. Ну, решета зараз не видно, вам не видно. Ну, трошки вони криві. Вони були рівні. Ми коли болт оцей знімав, ні, оцей болт знімав, бо тут рычаг що трохи бігав. Упав болт між решетами туди впав. То ми знімали і коли ставили, дуже важко вони ставляться і погнули ті решета. Ну, сімочка, ну там взагалі все провалюється, тако кинути, то воно до. Та і мусор, все провалиться. Ну, привідкрив ще чуть-чуть там на одну позицію на комп'ютері. Будемо надіятися, що стане краще. А ще чекаємо машину десь вже на під'їзді. І помчали. Що я вам скажу, як появилася ця штучка, хоч трошки цікавіше стало їхати. Ну, поки він комбайн на автопілоті собі їде, є хоч чим зайнятися. Вологу показує 5,8, але ми не калібрували влажність, щось брат їде десь вологоміром, так і немає його. Скорость добавлю. Вже видно. Я ще думаю, як можна відкалібрувати, точніше звіритися з цим тонажом. Ну і, понятно, вже врожайність ще точно показує він. Ось показує, скільки тонн набили з поля, ну, з гектарів там. Візьмемо звідси ці цифри останні, коли наб'є повну машину. Заповню ці цифри, де запишу. Віднімлю від них 380, це газончик, який завіз уже. І все, запишу собі дані. Машина поїде, відвантажиться, скаже нам, яка вага, і ми зрівняємо ці цифри, наскільки буде похибка. Якщо там прям велика буде похибка, то може якось там можна буде підредактувати, а ні, то ну, хоча б будемо знати, наскільки воно точно більш-менш показує. Бо від цієї тонажа, ну, гектар, я думаю, 100% правильно показує, GPS-антена, там проблем з цим точно немає. А ось з тонажом Під питанням, наскільки воно совпадає точно. Ну і понятно, що вже буде малювати врожайність. Бо зараз упало до 2,27. Ну, я кажу, поки що якби таке воно. Ну, вроді тут не сказав би, що поганий результат. Но точні цифри ці поки не скалібрую машину точно, наскільки там буде похибка. Якщо там 200-300 кг на 20 тоннах, чи скільки там він візьме, це не проблема. Якщо там, звісно, тонна 2, то да, це вже різниця велика. Ну а поки що ось така карта у нас. Ну, де я казав, де пісок, де низ, там нічого немає. Ну, як нічого немає, там в районі тони. Тут менше тони, тут в районі тони. А так воно. Зараз розвернусь, покажу. Так, продовжую по карті. Бачите, вона така зараз червона більше іноді жовтеньке. Що так, бо я поставив максимум 3,5 тони. Понятно, 3,5 тони близько немає. Того воно так, якщо шкалу зменшити, там поставити 2 тони, то воно тут все буде зелене. Ну, я поставив ці 3,5, мені там не столь важно, мені головне так побачити результати. Бачите, я теж можна це все міняти меню, я так швидко поки ще їду, бо тут гони короткі, швидко розвертатися треба. То так виставляю, там дивлюсь. Ось миттєвий поставив і середній на полі. Миттєвий при 5,9, 6 буває. Бо був спочатку 5-6, ну понятно, там пісок, воно все вигоріло. То чистеньке йде, то таке грязне йде, і вроді нічого не крутять, а воно щось містами, чи соняшник містами пересушений більше і менше, не знаю. Ну є таке. Трошки збив швидкість, бо щось розігнався дуже. А так, ну, поки що працюється. Ось такий вид тут. Десь містами краще, десь містами хуже. Ну, ми коли приходили, тут таке були, такі просіви були. Я не знаю, ось бачите, десь сівалка плохо розставила. Чи ж вона розставила зверху, воно просто зійшло. А може і щось забило її. Я бачу, таке там густоватий пішов. Ну так, щось фон є. Побачимо. Далі ще цікаво дуже порівняти з Сузукою, бо Сузука в тому році, ну, дуже гарний результат. Щось в районі 29. Як для нас, для нашої зони, то це дуже непогано в тому році. Особливо. Так, все, машина збирається, вже там більше не будемо бити. 21,9. Набив я 21,9 мінус 380. Оце таки буде вага її. Должна бути в машині. Ну, плюс-мінус побачимо, наскільки буде точно. І вже будемо знати точно. А так? А це, мабуть, все вже піде в склад. Ой, бачите, ну трошки таке воно. Містами грязне, містами чисте, не знаю чому. При тих самих настройках, при тих самих. А ще щось замітив по швидкості. Я ж ходжу по цьому спідометрі 6 кілометрів. А це щось дивлюсь, а GPS показує 7 кілометрів, 6,9, 7. Я думаю, так, не понял. Навіть 7,3 при ті самі, ну, 7,1. Думаю, ну що цей GPS показує?
Це також само 7, ось, цифра 6,9, 7. А це набагато менше, на кілометр різниці. Я це думаю, може тут неправильно виставлені радіус колес того міка, то я думав, що я ходжу менше. Бо всі кажуть, ходи 8 мінімум треба ходити. 8, 7, 8, 9 кілометрів при такій врожайності. Я ходжу 6, а по факту може я ходжу 7, а 7 це вже набагато краще, чим 6. Треба додому взяти книжку, подивитися, який тут радіус виставлена настройка. Якщо що подивитися, якщо неправильно, то перестроїш радіус. Тут так само 7,2. Ладно, там один GPS, а два GPS різні антени. Ну, вони більш точніші між собою, ніж оця цифра. Коротше, треба передивитися цей момент. Можливо, я кажу, 7 км ходжу, то це не так уж і погано 7 км. Це набагато краще. Що. Бо я вже думав взагалі щось, чи настроїти не можу, чи ще щось, що він не йде. Як, він йде і 11, без проблем, просто ззаді все вилітає. Ну, мені так кажеться, що буде вилітати, то я більше не йду. А може його просто треба пригрузити, там ходити цих 8 кілометрів, і воно б і було чистіше зерно, і менше вилітало. Бо ротор, коли не загружений, особливо на поворотах, більш викидає все. Нема маси, він раз і всього транзитом виходить. То на поворотах завжди є потері. І, коротше, це все задумав. Але боюсь десь пробувати, в себе не ті пробувати, в наймі теж не ті пробувати. Цей експеримент зробити. Коротше, так я ходжу 6 кілометрів. Бачите, з горки навіть розігнався він трошки. Та й такі у нас справи. Ну, хотів ще показати, поки наче кусочок альфи залишився. Де сівалка гарно посіла, він дружно зійшов, не в суху попав, а нормально зійшов, наприклад, якось тут. Ви бачите, показує 27. Дальше. Ось 27. Ну, тобто, ну і видно по ньому, що він де гарно відійшов, хоча до містами є просіви, але в цілому рядочок непоганий і він і сипе нормально. А ось навіть 28 проскакує. Ну, опять же, ці тугрики ми провіримо вже в кінці, коли будемо здати машину, наскільки точно воно показує. Но все одно видно, де він гарний, то і гарний результат. Тут залишилося ще трошки. Це вже все на газон де забирати. Переїхали ми вже на Сузуку сюди. Це вже точно Сузука йде ця частина. Ну, давно вже йшла, ну вже це точно. На вигляд вона виглядає трошки краще. Рост в неї метра під два висота. Кошики більш рівномірніші і якось по перепаду висоти вона якось краще зійшла. Можливо, там погано сівалка посіяла, що воно, ну там видно, що пізно зійшло, зелений такий кошик маленький.
Тут, бо посів це всього, ну, один день різниця. Перший день і другий день був. За день ми не посіємо таку площадь. Виглядає краще, але якщо там той кусок давало 2, 2,2 вийшло з альфа, да, то сюди перейшло, ну, зараз трошки почало картина краще, але це було, чи ці склони потягнулися, коротше, 2, 2,1 упало, ні, до 2 упало на круг. І зараз потихеньку, потихеньку бачу, картинка починає вимальовуватись. Чи можливо цей низ сильно затягнув, бо там такі, там чи свині потолочили, бурян трошки є. І так він там ще серединько зійшов. Ну, тут слабенька земля, тут цей кусок, як я казав, цей кусок і цей. Ну, а ця, бачите, частина трошки краще. Можливо, потихеньку бачу вже 2,2. Це воно зараз з'явилось, бо до цього не було. Тобто трошки тягне уверх. Ну як трошки тягне? Поки просто зрівнялось з альфою посередній. Тому я просто так на вигляд, вона Сузука ця виглядає краще, чим поки що сипе. Але стабільно бачу до 2,6, 2,4. Понятно, там на низовій 1,8 і одиничку показує, там де нема нічого. Ну а так поки що до 2,2, 2,1. Але містами так 2,5, 2,6, 2,7 більше прострелює. Ну, в тому році вона дуже була, нам Сузука ця сподобалась. В принципі, чому ми її так і посіяли ці. Ми до цього якось імпорт ніколи не сіяли, якісь українські, там Ріма, Пріма, Альдазор сіяли, таке. А це ж спробували Сінгенту цю в минулому році, сподобалось. Вітера Сід сподобалась в тому році у нас ще з Євролайтинг, але в цьому році Євролайтинг у нас ми так спортили його, дуже погано спрацював яд. Коротше, там був би дуже гарний результат, але яд не спрацював, і то поле єле-єле на 18 дали, я не знаю звідки. Спочатку, мабуть, сипало десь під 23-25, я так рахував по гектарам і по бункерам, по машинам, то, а потім, звісно, воно таке все спортило, що капець. І то з того, мабуть, не буде нічого, бо там і Неом у нас була, і Мібор, і Вітера Сі давали, де воно там стидно показувати. А це поле чистеньке, ну, де-не-де там трапляється, то таке. Десь плохо зійшов те бурян, ну в цілому поле чистеньке. Це поле після кукурузи. І кукурузу обрали, осінню виорали, важка оранка, там всі кажуть, що хренова оранка, що все зверху, чемодани такі. Але, бачите, щось навіть є. Щоб не казали, там, що нас опади є, блін. Можу стати показати там такі, просто такі тріщини землі. І везде. Я всякі їду, везде тріщини. Вже як хтось буцім рихлення провів. Одні кажуть, це за оранки, то так тріскає, на рихленні буде менше. Ну, спробуємо. В наступному році побачимо по кукурузі, як буде, як себе рихлення покаже.
А тут, бачите, ось те слабеньке тут під низом. 1,8 таке малює. А саме-саме низ взагалі, чи плохо зійшов, він зелений воно прям стояв. Ну тут і бурян такий трохи повибивав до цієї сторони. Бо тут якраз це обрив, це звідси олені, там кабани ходять, осличків дуже багато. Тут навіть видно по палці, вона грубша, ну і більше, і вище набагато, ніж на Альфі. То, можливо, там трошки хуже земля, але поки що тут теж низ не дуже, оцей саме низ. Сюди, може, трошки краще буде. Ну, побачимо як. Поки що вийшли на 2,2, то що було. Ну, я думаю, на вигляд, мені кажуть, що воно повинно тягнути вверх. Витягне на круг, должно дати більше за що цієї площаді. Но покаже результат. Машина ще не вигрузила, ще не знаємо точний результат, чи правильно він показує взагалі. Ну і поки чекаю брата, вирішив показати вам трошки цей соняшник, цю Сузуку. Ну і тріщини, щоб теж не казали, що у нас тут опади. Бачите, рука туди заходить. По краю трошки, коли ми це заходили сировати, пробували, катком пробили, то гарний результат. Хтось скаже, що погано побило палку, не знаю. Нам подобається. Ну, десь майже під 2 метри. Ну, в даному случае десь метр 80, тому повище трошки. Стебло ще зеленкувате, але в цілому непогано він. Його трошки краще вбирати сироватим. І він і чистіше потім йде, не так теребиться. А воно, бачите, дивіться. Просто тріщини, які йдуть. Взагалі брили. Це якраз, да, де рядок прям йшов. Ось рядок йшов. Як він тут виживав, я не знаю, що він зараз показує якийсь результат. Бо дощів нас сильно не балувало то літом. Були пару дощиків, але не багато. Може, просто вони якраз в той період, коли треба, випали, та й все. А, ну зараз тут. Давайте подивимось по втратам. Є сімочка, вона вся пуста. Пуста, пуста, пуста. Це повна, да. Така вона легенька, але щось є в ній. Тоже щось є. Це пуста. Ну не так, я вам скажу, утром було набагато більше. Я трошки прикрутив ротор, щоб не так теребив.
І відпустив підбарабання, більше зробив. Було 33, я зробив 36, навіть 37. Бо я щоб всі шляпки витрушував, але бачу, шляпка вся витрушена, немає, щоб там яка шляпка не вимолочена, тому нормально так. Газон приїхав, побіг. Ми повинні сьогодні ще забити це поле, тут залишилось гектарів 10. Вроді небагато, але оце, то, що не повний бункер і треба чекати його, це трошки проблемно. Хотів би показати, в тому році у нас була кукуруза, і батько, коли кропив стеларом, щось на розвороті случайно зачепив, набрав 108 дві секції і відключив їх. І замітив вже аж в кінці. І так і тут пропустив полосу. Кукуруза там забив, корнуце забили кукурузу. Кукурузу не треба, звичайно, вроді в народі. У нас корнуце на нього кажуть. І так я до по соняшнику теж бачу. Так і полоса йде, аж так на всю. І не соняшника там такого сильно немає. Ну, як, в принципі, як в нас на Євролаті. Де не спрацювало, я чи погано якось не втримав, бурян забиває соняшник. І, в принципі, в цьому році теж, де ходив, так де людей чисті поля, то є результат. Там є, ну, в районі 20 є, плюс-мінус там. Когось менше, когось більше, там від поля залежить, від добрив, які давали, чи взагалі давали добрива. А де бурян, то зразу скидає на 15, тільки так, а то й ще менше. І ми вже доходимо вже ось. Залишилось тут клинчик такий, я знаю, 2-3 круги. А які 2-3 круги? І туди, мабуть, там клинчик і все. Майже навіть по гектару запало 31, тут поле щось 33. І так. Бачите, як поки 22,5, 22 центри, 22,5 на круг вийшло це поле. А по сортам приблизно Сузука 23, Альфа 21, щось показує, даже, ну, 21,8, 22 хай буде. Можливо, я пізно переключив, можливо, то не затягнув трошки. Ну, так, в принципі, ну, я вважаю, непоганий результат для цього року. Для нас непоганий. Була б ще ціна гарна, то й взагалі супер. Все-таки талант не проп'єш. Виставив. Правда, це по GPS, але все. Все, останній прохід. І соняшник в цьому році для нас, наші поля, завершився. Це залишиться тут сусіду зробити 10 гектарів, це завтра вже, бо сьогодні щось ми думали, що допізна буде робити. І навіть казали машин не визивати йому. А так, в принципі, зараз 7 годин ще можна було до вечора добити там тих 10 гектарів. Це якщо так дивитися, 5,7 гектарів в час, то це 2 годинки.
І забив. Ну нічого страшного, завтра зробимо і все. І соняшник у нас завершився. Жатку відчіпляємо, видуваємо, миємо і ховаємо в склад. І готуємося вже до кукурузи. Ну, для начала відчіпляю навігацію і дискую. Це спочатку МТЗ перебить цю палку, а перші поля вже ті, що перебиті, вже на днях, завтра, післязавтра вже можна, ну завтра ні, а після з понеділка, мабуть, вже піду дискувати. В принципі, соняшником ми результатом довольні. Ну, не знаю, що показує 22,3. Наскільки це правда, не знаю. Провіримо по тій машині. Ну, в принципі, непогано. Так навіть по цих ходках, що воно робить, газончик, то ми довольні. Це пишіть, бо повний бункер. Тут клинчик відходив. Ну я не знаю, надіюсь, що дойду. Ні, розвернусь там. Все одно він. А це вікно вже забите. Все одно він зараз повний бункер не візьме.